Наводимо, всім доброго дня. Наводимо трошки порядок. Тут старі верби стояли. Зараз убираємо їх. Вон молоднячок оставили, там оставили. А це ми з батьком їх садили, бачите. Я не знаю, років та більше, ніж 5. Років 10 їм, мабуть. Трошки зараз Т-40 продаю, кому Т-40 треба? Та да, десь так. Поубираємо їх, пообрізаємо, і буде і тепло, і. А на слідуючий рік вони самі поодростають. І буде нормально. Річки вже немає, бачите. Оу! О! Він зараз шнурки собі зав'яже. Оу!
Шнурки позав'язуй, бо вона круте, блядь, на той побіжиш за пилкою, блядь. Не вмієш зав'язувати, Андрій, блядь.
Вмію.
Що ти вмієш, блядь? Давай поодрізаю пилкою трошки шнурки, блядь. Коротше зроблю. Ой, блядь, три банта сразу в'яже, блядь. Ще й за той, блядь. Кажу, давай отфатим трохи, блядь.
А скільки їм оце год? Більше 10, да? Це ж я садив там у того, у Михалича там було. Це Дімки якраз було. Якраз він народився. Це 7, а цим уже. Да? Більше 10 год. Та воно ж якби не палили, да? Кажеться, з тої сторони раз вони згоріли, а потім ще сусід раз спалив.
Ну, да, вони згоріли.
Якби тут уже б такі верби здорові були. А Сашко тільки пиляє. Бачите, які вони.
Короче, тут я не знаю, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Ну, около 20 їх тут. Така красота була, бачите. А зараз попиляємо, де щось понасаджуємо ще на слідуючий рік. Молодняка понатикаємо, вони приймуться. Річки вже як немає такої, там і води немає. А трохи є. Ну таке.
Так, а ти?
Т-40, кому надо, 80 тисяч і ще там запчасті віддам. Бо запчасті батько вже на металолом викидає. Робе, треба тільки поубирати потьоки на ньому. Фари поставити, проводку зробити і все. А так він цурпеле, все робить у нас, бачите. На продажу ще є мост задній. І кому може надо, пів ЮМЗ є там мотор, без головки, ванна. Не пам'ятаю, що там ще є на ній. Ну, коротше, кому надо, можна договоритися. Наводимо трошки порядочок. А, хтось спрашував, скільки батькові років. 60. Так що, отак от. Зараз додому завеземо, десь вивалимо на огороді. Опади сьогодні були, чи вчора були опади. Десь три каплі впало нам. Так що, отак. Ставимо лайки, підписка, комент який-небудь. А ми погнали. Яку, Саша, гілку треба пилять, а ну скажи.
Він вже забув, куди що дергать, блядь. Ти включив отам?
Та включив.
Що ти включив, блядь? А отам кнопку.
Давай, давай. Блядь.
Тікай.
І оці дві. Максим, іди забирай.
Все.
От курва, блядь. Та не дави ти, блядь, її, блядь.
Ой-ой-ой. Короче, а така в нас робота. Коли нам нема що робити. А, сіять треба нам ще. А пеньок отой ще остався, що ми ходили через річку?
Да.
Остався? А він не отут, а десь був. Ну що ми дрин ложили, чи це він згнив уже, да? Колись ми отам дрин ложили і переходили через річку. Там раніше не так розпахували, як до річки, короче. Корова в нас із що, з тьолкою була, да? З тьолкою, ото ми перегнали туди її через воду. І потім вони там паслися та й зажував. Все. Нова цепка.